Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні розкажу про відмінності марокканських будинків від наших. Поділюсь цікавими деталями, які мене здивували по приїзду в Марокко. Без дисклеймера нікуди. Всі люди живуть по-різному, мають різні умови житла, з будь-якого правила є виключення. Нехай кожен декорує свою оселю як хоче. Я вам розповідаю просто про якісь цікаві деталі, які я бачила в Марокко, ось і все. Почнемо з фасадів і побудови будинків. Тут часто будинки прибудовують одне до одного, тобто будинки мають одну спільну стіну. І те, що ми в Україні вважаємо одним під'їздом, тут рахується як окремий будинок, бо в нього інший забудовник, інший власник та фасад у будинку інший. І за різних фасадів загальний вигляд марокканські міста мають трохи хаотичний. І єдине, що рятує ситуацію, це однаковий колір будинків. Це не завжди так, але частіше за все. Наприклад, в місті, де я зараз живу, а я зараз живу в Бені-Мелалі, всі будинки повинні мати колір такої червоної глини. І це прям правило. Деякі його порушують, але все одно більшість будинків мають саме такий колір. Насправді, жителям міста цей колір не подобається, і люди там створили петицію, щоб змінити колір фасадів, але поки нічого не змінилося. Так не у всіх містах. І спільна стіна може бути як у багатоповерхових будинків, так і в приватних будинках. Якщо говорити за приватні будинки, то спільна стіна не завжди добре. Наприклад, ми зараз живемо в такому приватному будинку, і з однієї спільної сторони у нас з'явилась в домі пліснява. Ми ходили розбиратися до сусідів, виявилося, що у них там ванна, але ніяких несправностей там немає, а у нас мокра стіна. В чому причина, ми не розуміємо, чи в цій ванні, чи в якихось порушеннях будівництва, тому мати спільну стіну в приватному будинку я б не хотіла. Друге, що хотіла сказати, це про розміри житла. В Марокко більшість будинків та квартир більші по розміру, ніж у нас. На мою думку, це так, тому що не треба платити за опалення, бо його в Марокко немає, і в Марокко зазвичай більші сім'ї, і їм логічно потрібно більше місця. Плюс велику частину квартири займає салон, інколи й не один. Я помітила, що зараз забудовники недорогого житла намагаються зекономити і роблять спальні кімнати невеликі за розмірами, та ванні також стають все менше. Це не завжди так. У моїх свекрів хороша квартира, там дві ванні кімнати, і вони нормального розміру, але ми дивилися недавно квартири, ванні кімнати маленькі. В одній квартирі взагалі не було нормального ні душа, ні ванну. Якщо митися в такій ванні, вода всюди, там, де вона бути взагалі не повинна. Третій пункт – жилий підвал. У нас підвал асоціюється з якимось підсобним приміщенням чи погребом, де бабуся тримає свої закрутки, а для марокканців це повністю жилий поверх, в якому живуть люди. Чому так? В Марокко в деяких містах дуже жарко, а в таке приміщення мало потрапляє денного сонця. Там маленькі вікна, а в деяких кімнатах вікон немає зовсім.
У моїх свекрів в будинку в Бені Мелалі є такий поверх, можливо, колись я вам зніму рум-тур. Там досить темно, я досі до такого не звикла, але там навіть сорок два градуси не жарко без кондиціонера. Не можу не сказати про те, що марокканці не мінімалісти в інтер'єрі. Тут повинно бути всього і більше, яскравіше, вінзельочки, розписи, яскрава плитка, більше ваз, якихось елементів декору, і це все про марокканський інтер'єр. Четверте. Салон – це головна кімната в домі та найбільша за розмірами кімната. Декорують її дорого, багато, обирають найкращу люстру, найдорожчу обивку для дивана, найбільший килим, бо саме в цій кімнаті приймають гостей. І типу це перше враження гостя про вас. Часто, якщо помешкання велике, салони ліплять всюди. Типу, о, зайва кімната, що з нею робити? Зробимо ще один салон. І один салон зробимо шикарний, щоб там все було найкраще, а другий зробимо такий собі. І якраз в ньому будемо проводити час, а кращий залишимо для важливих гостей. У моїх свекрів у будинку якраз два такі салони, і той, що кращий, за два роки, що я тут, ні разу не використовували. І він реально займає майже весь поверх. І ще один пункт, а точніше зауваження з приводу салонів. Дивани в салоні розміщують буквою П і посередині зазвичай ставлять круглий стіл. І перша незручність – це те, що стіл по висоті трішки вищий за сам диван, вищий буквально, щоб вистачило поставити ноги під стіл, але за низький, щоб комфортно їсти. І поки ви донесете ложку до рота, воно у вас десять разів розсипеться по столу, сидиш згорбившись над тією тарілкою. Особисто я вважаю, що це незручно. І друге зауваження, що простір, який залишається між диванами всередині букви П, може бути завеликий для столу. Якщо людей мало, то це не проблема, стіл просто підсовують в той куток, де сидять люди, а коли людей багато, то його теж підсовують в якусь сторону і з вільної сторони ставлять стільці, щоб було зручно сидіти. Але буває, людей багато, стіл підсунули в один куток, з іншої сторони може бути мало місця для стільця, і він туди не влазить, і доводиться сидіти на дивані, тягнутися до столу, але це теж незручно. Зазвичай стіл підсовують до найважливішого гостя чи господаря дому. А хто не встиг примостити свою дупку на зручне місце, доводиться сидіти як є. Взагалі, вихід в цій ситуації є, потрібно просто замовити або знайти стіл відповідного розміру. Також зараз такі столи роблять на колесах, щоб було легше його совати туди-сюди. Не всі столи такі, але деякі є. Наприклад, у моїх свекрів є такі. З приводу диванів в салоні, то це не такі дивани, як у нас, до яких ми звикли. Це просто такий дерев'яний піддон, який декорують різьбою по дереву, там є бокові бильця, але немає задньої спинки. Тому їх завжди ставлять під стіну. На цей дерев'яний піддон встановлюють такий матрас, висоту матраса можна підібрати за бажанням, І на цей матрас одягають чохли. Та на диван ставлять дуже багато подушок і якраз на них спираються замість спинки. Піддони, матраси та чохли для цих диванів досить популярний бізнес в Марокко. Якщо говорити за чохли, то ви приходите в магазин тканини, де продається якраз тканина тільки для чохлів та, можливо, штори, тобто все для декору. Тканина для одягу там не продається. Людина обирає тканину для салона, дизайн подушок, дає заміри і їй там же шиють ці чохли. Ці чохли можна змінювати хоч кожен день. Плюс таких чохлів в тому, що їх можна прати в пральній машині. Звичайні дивани, як і у нас, тут теж продаються. Про салони поговорили, йдемо далі. П'ятий пункт. В Марокко на всіх вікнах є віконниці. Вони бувають різні, є механічні. Зараз в нових помешканнях користуються електричними віконницями, де можна натиснути кнопку і вони самі піднімуться чи опустяться. Ставні обов'язково зачиняють на ніч. Навіщо вони потрібні? Щоб не світило сонце. Можливо, тому марокканці так довго сплять, бо в кімнаті темрява. У нас в Бені-Меллалі влітку ставні закриті взагалі майже цілодобово. На ніч закриваєш, щоб не світило сонце, зранку, коли прокидаєшся, відкриваєш на провітрювання, пізніше знову закриваєш, бо вже дуже світить сонце, якщо не закрити ставні, буде дуже спекотно. Далі знову сонце зайшло, ставні відкрив, лягаєш спати, віконниці закрив. Ось так собі граєшся, але без них тут буде невесело. Раз почали за вікна, бачу таку тенденцію, що в Марокко вікна не відкриваються, як у нас, а розсовуються або вліво, або вправо, або вверх-вниз, як шкафи купе. В таких положеннях їх не дуже зручно мити. Ще для людини, яка жила в холодних кліматичних умовах, мені було дивно бачити, що у них тільки одне скло у вікні, а не подвійні, як у нас. Ми це робимо, щоб утеплити помешкання, бо з вікон часто дує, а марокканці взагалі про це не думають, зиму якось переживуть, вона тут коротка. Вже не знаю, який по рахунку пункт – це плитка. Покриття підлоги в усіх помешканнях – це плитка. Насправді я ще не бачила помешкання, де покриття якесь інше, хоча інші покриття типу ламінату тут продаються. Навіть стіни в деяких будинках викладають плиткою. В цьому є свій плюс, це те, що таке покриття вічне, його не треба перефарбовувати або покривати лаком. Якщо говорити за стіни, то в багатьох містах вологий клімат, і стіни потрібно часто перефарбовувати. Хоча в моєму Бені-Меллалі морем і не пахне, а стіни раз в рік в будинку перефарбовувати треба. Коли в тебе плитка, про це можна не думати. Ремонт навіки. З моїх мінусів, якщо набридне такий ремонт або колір стін, його набагато складніше змінити. Плюс дизайн марокканської плитки часто дуже строкатий. Мені до плитки на стінах в будинку тяжко звикнути. На мою думку, плитка на стінах повинна бути тільки у ванній кімнаті та на кухні, але ніяк не в спальні. Наступний пункт – пустий коридор. При вході у квартиру чи дім у марокканців немає вішалки, де можна повісити свої речі і залишити взуття. Максимум, що є, це дзеркало.
Вони взуті йдуть по всій квартирі і розуваються там, де в них зберігається взуття. Коли приходять гості, вони розуваються там, де бачать килим. Це незручно і нічого хорошого в тому, щоб розносити бруд по всьому помешканню, я не бачу. В нашому будинку ми все одно зробили місце при вході, щоб розуватися, хоча при вході там взагалі не призначено для цього місце. До речі, зате на килим вони ніколи не заходять в домашніх капцях, тільки босими. Хоча великий килим у них є тільки в салоні, в інших кімнатах просто невеликі килимки біля ліжка. Ось така вішалка зазвичай стоїть не при вході, а просто в спальні. І вішають туди не куртки, а якісь звичайні речі, типу желяби та сорочки. Чому? Що сезон, щоб носити куртки, тут короткий. І носять тут не пуховики, а просто легенькі куртки. І коли приходять гості, вони не знімають верхній одяг, бо опалення немає, вони так і сидять в куртках. У ванній кімнаті частіше за все буде не ванна, а душ. І в душі може не бути шторки. У нас такий душ, там просто є нижній піддон для душу і все. Ні дверей, нічого. Коли миєшся, вода потрапляє всюди, де дістає. Спочатку мені було це незвично, ми думали повісити там шторку, але вирішили, що ми все одно не будемо довго жити в цьому будинку і взагалі забили на це діло. Коли помився, просто взяв крату, про цю швабру я вам вже розповідала, витер і пішов. І в цілому, навіть якщо є ванна, марокканці нею можуть взагалі не користуватися. У свекрів в рабатській квартирі два туалети, один з душем, інший з ванною. У ванні вони не миються, тільки в душі. В нових квартирах, якщо площа дозволяє, роблять два туалети. Один може бути загальний, інший біля господарської спальні. Мені такий варіант подобається. В господарській ванні можна залишити всі свої особисті речі, різні засоби гігієни, та ніхто не буде роздивлятися, чим ти там користуєшся. У більшості ванних кімнат є біде, якщо площа це дозволяє, або гігієнічний душ. Чому? Бо перед молитвою марокканцям потрібно зробити обмивання. Якщо сходити в туалет і не помитися, то обмивання буде порушено. Так, людина може помитися пізніше, але це зроблено для зручності, людина зробила свої справи, підмилась і все добре. Якісь занадто подробиці, але, як говорила моя вчителька в школі, що естественно, то не безобразно. Це природа. Ще один пункт – муровані кухні. Такі кухні я бачила в основному в будинках, у квартирах зазвичай кухонні шафи, як і у нас. Це кухонні шафи не із дерева, а їх вимуровують із каміння. На низ можуть викладати різні залишки кахелю, які залишилися після ремонту, і просто вставляють туди металопластикові дверцята по типу як пластикові вікна. Стільницю роблять з якогось каменю, наприклад, граніту, плюс такої кухні довговічність. Цей камінь буде стояти вічно. В будинку, де ми зараз живемо, саме така кухня, я нею користувалася, тому поділюсь і мінусами.
Увага, список! Перше – це самі дверцята. У нашої кухні вони не відчиняються, а розсовуються. І це незручно. Між рейками, по яким дверцята їздять, забивається сміття, яке тяжко звідти прибрати. В деяких місцях це взагалі неможливо. У моєї свекрухи дверцята в такій кухні відкриваються навстіж, і так краще. Друге – це те, що сама камера не розділена поличками і місце використовується нераціонально. Зверху купа місця гуляє. Звичайно, там можна щось придумати, якось встановити поличку, але ми цього не робимо, бо ми в цьому будинку не на все життя. Можливо, ми скоро будемо з'їжджати. І третє – це загальний вигляд. Виглядає не сучасно. Я б собі таку кухню не робила. В сучасних домах не знаю, які кухні встановлюють, і зверху може не бути полиць або шаф для зберігання. І це теж незручно, бо місце гуляє і легше тягнутися вверх, ніж нагинатися і шукати щось в нижніх шафах. До вимурованих кухонь можна додати ще вбудовані шафи для одягу. Це шафи, які закладені початково в інтер'єр, і від них залишаються тільки двері. Двері відчиняєш, а там звичайна шафа. З плюсів кімната виглядає просторіше, бо в ній не стоїть величезна шафа. І з мінусів її більше не переставиш. Там, де вона є, вона буде стояти вічно. Перейдемо просто до якихось дрібниць в декорі та закінчимо це відео. Помешкання рідко прикрашають вазонами з хатніми квітами. Зазвичай такі вазони ставлять на балконі або у дворі, бо хороша погода і хатні рослини не померзнуть. І тут в багатьох квартирах і будинках немає підвіконь, і ці рослинки, по суті, і ставити ніде, а помешкання прикрашають штучними квітами. Тут кожному своє, я людина практична, у мене штучних квітів немає. Плюс це не екологічно, ці квіти рано чи пізно набриднуть, людина їх викине на смітник і вони там будуть розкладатися мільйони років. В такому випадку краще використовувати сухоцвіти, вони хоч не шкодять екології. Друге, я бачила це не у всіх, це більш такі винятки, однак любов до різних серветок, мереживних чи ні, типу на кожній поверхні серветка, на столі, на полиці, деякі кладуть навіть на диван. На мій погляд, це не практично, щоб протерти пил, треба виконати зайві рухи. Нащо на це марнувати час? Пояснень, чому так, у мене немає. Мабуть, це щось вікове, і я ще до цього не доросла. Окрім серветок, є ще бажання на все одягнути чохол. Наприклад, на пральну машину одягають чохол з плівки, можливо, щоб не дряпати поверхню машинки, якщо вона стоїть на кухні, на неї щось ставлять, не знаю. Але в інтер'єрі це виглядає не дуже естетично. Окрім чохлів на пральні машинки, люблять стелити якусь стару ковдру на килим, щоб не зіпсувати його. Типу, у звичайному житті там завжди ковдра, а коли прийдуть гості, людина зніме цю ковдру й опа, а в неї чистенький килим.
Чи варто купляти настільки дорогий килим, який вам шкода зіпсувати, і нащо взагалі його берегти? Щоб передати дітям в спадок, я не розумію. Ну і за фіналем ми з вами схожою рисою, яка є і в деяких українців, це посуд для гостей. Якісь таці, склянки, сервізи, які просто стоять в шафах і ними користуються раз на рік, якщо пощастить. Марокканки теж так роблять, але не бережіть блага, які маєте для когось, користуйтеся ними самі і отримуйте задоволення. Не бережіть їх на якісь кращі часи, ви не будете жити вічно. Можливо, такі маленькі дрібнички, як гарний посуд, і скрасять ваш день. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до зустрічі в новому відео.